Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
В День української державності будемо говорити з тими, хто її захищає. Дмитро Горбань, начальник рекрутингу двадцять другого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Будемо розбиратися в тому, як відбувається нині рекрутинг до батальйону, що таке персональна відповідальність командира за бійця і до чого тут тікток реальність. Доброго ранку.
Доброго ранку, мене звати Горбань Дмитро Андрійович, я представник двадцять другого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Усіх вітаю. Також вітаю усіх зі святом.
Та державності нашої. <laughs> Я вас теж вітаю. А, так, ну що, почнемо. Ви, власне, один з небагатьох батальйонів, який веде а, таку якусь рекрутингову політику. А, власне, чому вирішили працювати з публікою напряму, а не через стандартну систему?
Так як нара-, так як наразі система, скажімо так, працює досить погано і у людей більше немає довіри, ми робимо такий крок, що ми показуємо свою роботу на публіці, ми показуємо людям, як ми працюємо, що їх очікує у нашому підрозділі. Тому зараз ми відкриваємо медійну сферу нашого підрозділу і будемо раді, якщо усі будуть нам допомагати.
Що означає медійна сфера? Як будете працювати?
По-перше, я хочу, щоб усі люди, які були у нас у частині, бачили, що про них не забувають, що які доєднуються люди до нашої частини, що вони бачать, що тут буде відбуватися. Ми робимо максимальну систему усю прозорою, для того, щоб кожен чоловік, який прийшов до нас, отримував у першу чергу підтримку та у них була, ні, не так, давайте, щоб у нас була їхня довіра.
Угу, угу, угу. Власне, чи ви бачите вже результати цієї відкритості, яка, яку ви запроваджуєте?
На жаль, на теперішній час на це питання досить складно відповісти, так як ми тільки-тільки починаємо, це один з перших ефірів нашого батальйону.
Угу.
Але я впевнений, що після цього ефіру в нас вже буде якийсь повноцінний доступ до медіаплатформи, та це буде наш спільний досвід, завдяки якому ми будемо краще розвиватися у цій структурі.
Угу. Добре. Давайте поговоримо про те, власне, яка різниця між тим, як працює рекрутинг в двадцять другій і в інших частинах.
Насправді ми спостерігаємо за іншими частинами також. Ми хотіли б, щоб у наших бійців, які до нас доєднуються, в першу чергу була до нас довіра.
Угу.
Щоб вони бачили, куди прийшли, і бачили, що вони отримують насправді. Не про обіцянки, а про реальні факти. Вони прийшли на посаду Б П Л А, вони залишилися на цій посаді.
Їх ніхто не переміщує, вони залишаються тільки там і виконують завдання, які у складі цього ж підрозділу.
Угу, угу. А, власне, ну, це е, безцінна річ, тому що дуже часто людина не знає, куди вона йде, або знає, що їй обіцяно, наприклад, що вона дійсно буде там керувати БПЛА, а в результаті вона там займається якимись іншими е- речами.
Так, насправді це велика проблема нинішніх реалій, тому що люди, людям обіцяють одне, і ми втратили повністю їхню довіру.
Угу.
Ми зараз тут, щоб відновити повністю їхню довіру, щоб вони нам, скажімо так, коли приходили, дякували, що вони прийшли до нас саме у підрозділ, а не будь-який інший. Тому що ми підрозділ, який працює ще з чотирнадцятого року у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади. У нас є своя історія.
Угу, угу. О, власне, давайте трішки про історію поговоримо. Е, якою вона є?
Ми, наш шлях починався з Сум. Цей батальйон був заснований на Сумах. Він один з перших батальйонів, які, який прийшов захищати славетне місто Харків.
Угу.
Вони багато усиль доєд-, ну, поклали на це хлопці, ну, скажімо так.
Угу. А, добре. А чи є в батальйону свій тип кандидата?
Так, насправді свій тип кандидата є. Наразі ми шукаємо лише тих людей, які заздалегідь вже готові йти до нас. Ми готові прийняти усіх людей за їхніми здібностями, навичками. Ми підберемо максимально для них саму гарну посаду, яка буде підходити лише їм.
Угу. Як це відбувається? А, як, власне, ну, от з першого дня, да, приходить до вас людина, куди вона приходить? Куди вона має прийти, щоб пройти рекрутинг саме до вас?
З самого початку людина повинна нам зателефонувати, зателефонувати хоча б.
Угу.
Вона нам телефонує, ми роз'яснюємо їй усі подробиці її проходження військової служби. Якщо він не йде на контракт, це один пакет документів, якщо по мобілізації, то це інший. Людина загалом завжди нас розуміє, ми стараємося якось наладити з ним самий топовий зв'язок, який тільки можливий. Вони до нас приходять і можуть потрапити як у резервний батальйон нашої славетної бригади, щоб піти до нас на контракт, так вони можуть і прийти до нас по мобілізації, але це трохи інша тема.
Угу. Так, а, приходять, оформлюють документи, що йде далі?
Вони потрапляють на Б З В П. Після Б З В П, базової загальної військової підготовки, людина потрапляє вже до нас у підрозділ. У цьому підрозділі він, людина окремо проходить базову підготовку за тією спеціальністю, якою вона обрала сама, коли потрапила до нас. Якщо це Б П Л А, це буде просто відділення Б П Л А, і їм будуть пояснювати, як це працюють Еф Пі Ві, мавіки.
Угу.
Якщо це А Г С, їй будуть показувати тільки процеси А Г Су. Не буде такого, що людину просто кидають, скажімо так, на підготовку і пояснюють все. Людина просто не може знати все.
Угу. А, тобто, а, після того, як людина проходить базову підготовку, вона ще у вас а, проходить якусь, ну, класифікацію, так?
Так, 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 звісно.
А скільки це триває?
Триває до місяця, насправді. І як людина прийшла, їй спочатку дають час на адаптування, так як, ну, нові реалії, нове життя.
Угу. Угу.
Це вже не цивільне.
Угу.
Вона проходить адаптацію, їй показують, як все загалом працює у батальйоні, хто за що відповідає, хто командири. Командири у нас, кстати, сам, самі кращі, тому що вони підтримують загалом всі починання бійців.
Угу. Угу.
Від початку і до кінця. Завдяки тільки, мабуть, дев'яносто другій О Ш Б Р та підтримці свого командування я зараз спілкуюся з вами, тому що ця ідея була загалом моєю, та вони все підтримують. Тому я можу сказати, що доєднуйтесь до нашого підрозділу, оскільки всі ваші починання будуть підтримуватися не тільки вашими побратимами, а ще й командуванням.
Угу. Угу. Е, чи отримує людина супровід до, під час і після зарахування? Власне, як це відбувається?
Так, звісно, спочатку кандидат нам телефонує, ми обговорюємо з ним деталі, як коли йому буде зручно, йому зручно прийти до рекрутингового центру або приїхати у місто Харків, поспілкуватися з нами особисто, оскільки люди бувають різні, і ми хотіли би, щоб люди були самі кращі у нас.
Угу.
Ми з ними спілкуємося, обговорюємо ось ці деталі, після чого якраз таки вони направляються на Б З В П, після Б З В П адаптування, і якщо навіть після, вже як вони зараховані у підрозділ, у них є якісь питання, чи може друзі якісь хочуть доєднатися, ми загалом їх підтримуємо у цих починаннях.
Угу. А на кого чекаєте? Хто необхідний? Є якісь спеціальності, які прямо от дуже-дуже зараз там браху-, бракує спеціалістів або...
Насправді, за останній час, оскільки велика конкуренція пішла у напрямку Б П Л А, ми зараз дуже потребуємо операторів Б П Л А, так як вже є командування, вже є бригади Б П Л А, вже є полки, батальйони.
Угу.
Ми загалом вважаємо, що не тільки їм потрібні такі люди, а ще й нам. Тому ми дуже чекаємо на, саме на тебе, якщо ти хочеш доєднатися до лав Збройних сил України та шукаєш саме підрозділ, де буде довіра, чесність та відвертість, ми чекаємо тебе саме у себе.
Угу.
Слухайте, а от цікаво, багато людей приходять через сарафанне радіо?
Так, насправді це досить самий топовий набір людей, тому що у нас є люди в батальйоні, які пишаються тим, що служать саме у нас в батальйоні.
Ну. Угу.
У нас є люди, які з двадцятого року служать ще, а їм ще було тоді тільки двадцять років, в принципі.
Угу.
І зараз вони ось на цей рік йому виповнилося двадцять п'ять років.
Угу. Угу. Угу.
Тому у нас є кредит довіри до цих людей, і ми не хочемо їх підвести. Ми хочемо, щоб вони працювали з нами і далі.
Угу.
Тому так.
Власне, ну, це йдеться про рекрутинг через довіру, і це йдеться про те, що приходять друзі друзів.
Так, так, звісно.
Угу, клас. Так, ми там в анонсі казали про персональну відповідальність командира за бійця. Зараз про це багато говорять. Чи, власне, відчуває командування двадцять другого батальйону цю відповідальність на практиці? Як це відбувається у вас?
По-перше, коли кандидат зараховується до частини, він отримує все необхідне. Починаючи від підготовки до розпорядку повсякденного життя, тому що солдати повинні бути зібрані постійно. Їх забезпечують речами, харчами, медичним обладнанням. Вони завжди, ну, скажімо так, підготовлені.
Угу, угу.
В плані навичок, навички їм видаються самі топові, самі топові бійці, які тільки в нас є, показують все на практиці.
Угу.
З самого початку і до кінця. А з приводу відчувається... Ком...
Чи відчувається персональна відповідальність командира, так?
Так, кожен командир відчуває персональну відповідальність. Вони з хлопцями завжди спілкуються, ну, на, скажімо так, на рівні друзів.
Угу.
Тому що така ось ситуація у нас в батальйоні. Всі друзі, всі побратими, ми цього не цураємося.
Так, а, власне, зараз іде активна кампанія по залученню молоді якраз, по залученню від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, так, власне, це нова мобілізаційна хвиля, це і тікток-реальність молоді, власне, це для вас що?
Так, для нас, як для покоління Тіктоку, оскільки я ще підпадаю під цю, під цю категорію, в першу чергу я хотів би звернутися до хлопців та до командирів, які хочуть доєднати цих хлопців. Наше покоління завжди на своїх амбіціях виїжджало і буде виїжджати. Ми завжди будемо з усіми співпрацювати, якщо ми бачимо, куди ми йдемо і куди потрапляємо. Якщо з нами відверто і нам показують усе на практиці, тому що практика – це кращий інструмент для усіх людей, не тільки теорія.
Угу.
Якщо нам це показувати, ми будемо залюбки йти до вас, саме до вас, і будемо вам видавати такий результат, який вам не видасть ні один досвідчений воїн. Тому якось так.
Угу. Чи є у вас реальні приклади молодих з нуля? От людей, які виросли в вашій частині?
Так, як я сказав раніше, у нас є хлопці, які ще доєдналися у двадцятому році, інші доєдналися у двадцять другому році під час повномасштабної війни.
Угу.
І на теперішній час хлопці виросли вже в батальйоні, вони провели тут свою, свої кращі роки життя, свою молодість, вони вже адаптувалися до військового життя, і я не думаю, що вони після будуть повертатися до цивільного життя, тому що у них є вже гарні перспективи рости по військовій ланці далі.
Угу. Та, а якщо вас взяти за приклад, ким ви були до повномасштабного вторгнення?
Я був <laughs> звичайним студентом, я був на срочній, на строковій службі дванадцятого місяця двадцять першого року мене демобілізували.
Угу.
Буквально там деякий час провів в окупації, і на початку першого року війни, це вже двадцять четверте число другого місяця двадцять третього року, я доєднався до лав чотириста п'ятнадцятого О С Б у складі двадцять третьої Ем Бе Ер.
Угу.
Та я там почав рости. Я спочатку пішов за напрямком піхотинця. Оскільки в мене були якісь навички базової медицини, мене забрав потім медевак. З медеваку я досить довгий час там перебував, дякую моїм колегам.
Угу.
Мене забрали в управління, тому що я дуже досить класний результат на той час видавав, зараз не знаю. І тепер мене приєднали до рекрутингу. І після чого я вже потрапив до цієї частини.
Угу. Так, а для вас особисто успішна мобілізація?
Для мене успішна мобілізація, ще раз повторююсь, коли дійсно у кандидата є до мене довіра. Коли я з ним спілкуюся, я йому не питаюсь, скажімо так, навішати якісь там свої приколи. Я хочу, щоб чоловік розумів, що на нього не тиснуть ніколи, що він йде за моїм кредитом довіри.
Угу. А ви кажете, весь час чоловік, чоловіка, жінки у вас є?
Так, жінок є, ну, небагато, але є. Вони всі досвідчені або медики, або гарні діловоди, або гарні Б П Л А. Вони загалом виконують ті ж завдачі, що й чоловіки, і вони дуже гарно з цим справляються. Хочу сказати, загалом недооцінюють дівчат у військовій сфері. Це вони супер літають, вони краще хлопців літають на Б П Л А.
Так, тобто зараз, можливо, ви дівчат чекаєте?
Якщо у вас є досвід роботи з Б П Л А або ви гарна медикиня, я залюбки з вами поспілкуюся, телефонуйте.
Ага, клас. А, а вікові якісь цензи у вас є, чи ви...
Насправді, я як молодий хлопець, і я тільки приєднався до цього батальйону у тому місяці.
Угу.
Я хотів би, щоб цей батальйон вийшов на середній вік до тридцяти п'яти-сорока років, щоб ми були сформовані перспективно з молоді, так як я бачу надію цьому батальйоні та хочу, щоб він продовжував рости.
Угу. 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 Власне, якщо вас будуть питати, чому саме до вас іти, що ви будете відповідати?
Довіра, відвертість та справедливе ставлення. Всі амбіції ваші будуть підтримуватись. Я тому ясний приклад. Всі починання від якихось там самих жартівливих до серйозних, вони всі підтримуються командуванням, якщо ми бачимо у цьому перспективу. В першу чергу це довіра. У нас завжди є довіра ваша. Ми вас ще ні разу не підвели і ми вас не будемо ніколи підводити, тому що двадцять другої О М П Б – це, це історія, яка писалася ще з чотирнадцятого року. Та ми отримали класний досвід на багатьох напрямках України у суспільно зі ск-, у складі дев'яносто другої Ш Б Р. І на теперішній час ми будемо тільки рости.
Угу.
Так що це ваш шанс доєднатися до самих справедливих людей, можливо, в Україні. Та будемо вас очікувати.
Клас. А, добре, я вам за віковим цензом трішки вже не підходжу, не піду до вас.
Чому я вас з задоволенням заберу спікером.
От, але, тим не менше, от, друзі, майте на увазі, що є така можливість долучитися, є можливість супроводу, є можливість реалізовуватися в абсолютно різних напрямках. От, до речі, по соцмережі TikTok ведете?
На жаль, на теперішній час ні. Ми якраз зараз запрош-, запросили дівчинку, їй тільки двадцять один рік, проте вона буде займатися нашим мас-медіа повністю.
Угу. Угу.
Починаючи там з Фейсбуків, Інстаграмів, закінчує новинами, знову ж тіктоками.
Угу.
Вона чудова жінка, я її чекаю тут, щоб вона <laughs> прикрила мої тили.
<laughs> Клас.
А, ну, що ж, ми можемо зі свого боку, по-перше, подякувати за службу, по-друге, побажати дійсно того розвитку, який ви хочете для двадцять другого окремого мотопіхотного батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Тому що, ну, харківці, як ніхто, знають заслуги дев'яносто другої і дуже цінують. Власне, дякую вам за сьогоднішній ранок.
Вам дякую.
Да, ще почуємося на хвилях радіо «Накипіло». А зараз, друзі, ми підемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей, ну і про благодійність теж.